Естество, словесный же і без словом Тим создавий. И вся от несущих твоє же биття приведи, і тебе молимся, і тебе просим, твоєї волі, спасниці, рабу твою любов, очисти от всякого гріха і всяких свірни, приходящих присвятий твоей церкві, дані усвердні сподобається причаститися, І, він кайф. Глави наша, Господи, і преклонім Тебе, Господи. Господи Боже наш пришвидний на спасіння роду рода прийди і на раху твою і ее чесным твоим присвятиком, что храма слави Твоя, боми її свердо телесною, свердо душевною, в исполнении 40 днів творяю достойное пришещение чесного тіла і крові Твоя. Я посвятіся і прославийся при честной ім'я имя, Твои і и Духом умнів і Господу, помолимся, Господи, помимо. Господи Боже, наш 40-й день владения законному храму, від от варии, як і у святых Твої Матері, і на объятиях як земена носимо, и сам і сам сильне, принесем нового сього младенця, и витягися Тибе во всіх Творцу благослови. і на всякое тело благої і Тебе, благогодне, от и возрасти, отгоняй від Нього всякую супротивну силу, знамені його ворожения, Христа Твої слава и благодарення. Ежегощение, единорога и сына и возраста, во всем и содействовать это спасение ради нас, человеком, безмерным благоутробием, детства. Obrigado. Мами, чому ви сьогодні прийшли прав? Див'ян, всього прийшли там. Я чого прийшов Ну, Для того, щоб похистити момент. А ви що я не похрестити? То я можу бути вільний, бо я думаю, що я прийшов похистити. Стати хрещеним. А що означає стати хрещеним татом і хрещеною мамою? Це означає сьогодні взяти перед Богом відповідальність у вихованні цієї людини, щоб він виріс з великою людиною, з великої літери. Це має прикласти максимально зусиль лише тато і хрещена мама. Рівний тато і мама це так покормити, там, вдягнути, а ви маєте повністю брати участь в його вихованні. Повинні навчити всім зиним складнощам, які він буде щось тобто, допомагати йому переживати це все, завжди за руку підтримувати в будь-яких моментах його життя. Ось. І через це прищеного тата та, і прищено маму вибирають саме самих, які йому довіряють, тому що це найбільший рівень довіри до цих людей. Вони вам віддають рідний тати маму, віддають своє найцінніше, своє дитину. Тому нехай милосердний Господь нам в цьому допомагає сьогодні. Прийти. Йому похреститися, тому що хрещення це знаєте, це така е, такий момент, коли, або по-іншому, це називається входження в царство благодаті. А Ісус Христос 2000 років назад прийшов для того, щоб е, свою церкву покрити під куполом, щоб туди не могло ніяке зло проникнути. І ця церква, цей купол називається благодать. А церква ця називається Христова Церква. Єдина Свята Соборна і Апостольська. І ось сьогодні на маленький подивянчик принцип Фран, що урочисто ввести в цю церкву, щоб він був під захистом, під благодаттю Божою. Чисті нас грішних, і поміни нас Боже, очисті нас грішних, і поміни нас. Благословен Бог наш, всегда нині пісно, і повіки віку. Амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небес. исполняя и сокровище і и жизнеподателю люм, все лися вны и очи истинный от всяких сверны святились не помилый нас Святий боже святий крепче ты бессмертный помилый нас Святий боже святийся ты бессмертник помилый нас слава і Сину, і святому духу і і нині, и і письменный веке вековами пресети свинья твой гора Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй славу Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне Иврист на Негове, вековомить плаче нашей жий и си на небесе. До святится имя Твои добри, Царствие Твоей добрый твоя Твоя. Я пона небеси на земли, где наш насущный даже нам внесение, стайна долгий нашем. Я каже имя оставляем должником нашим. И не веди на свои искушения, но испарится духа Бого. Я по Твоей царству. И силы, и слава Отца, и Сына и Святого Духа, ныне и письма, и во веков. Аминь. Господи Боже наш, Тебе молимся и Тебе просим да знаменится свет лица Твоего на рабе Твоєм всем младенце Дамяне. И до знаменитый Христа, единородного Сина Твоего, в сердце і в помышлении Його Его ежебегать и Суиты і оця отца полукала на Ветновраже, я последовательно же поведением Твоїм. Не дай, Господи, непотреченно прибытие имени Твоему Святому на нем, совокупляев им во время благопотребности Твоей церкви і совершаемым страшными тайнами Христа Твоего блаженства, избранных царствий Твоим, благодати человеку любимым Единородного Сина Твоего з ним же благословенності, з присятыми благим і же дарешим духом на Испана во віки віков. Радуйся, благодатная Богородица Нево, и себе Мосея солнце правды, Христос Бог наш, просвящая, Слущая во тьме, веселийся и ты, старче, праведный, приемы, в и освободителя душ наших, дарующего нам воскресение. По імені твоим Господи, Боже Истины, Единородного Сина і святого Твоєго Духа, возлагаю руку мою на младенця Даміана, твоего младенца, Дам по святому імені Твоєму, і под кровом крыльце и сохраниться, восставить ветку и оною и і исполни його і життя віри і надежды і любви. Да разумени Ти, по Ти єдиный Бог істинный, Единородный Твой Сын, Господь наш Ісус Христос и Святой Твой Дух. Даже йому во всех заповедях Твои ходите, и угодно Тибе сохраните, я поважу, что Твориться человека жив будет в них. Напиши Его Книзя жизни Твоей, соедини, Его сладу наследия, Твоего да прославиться, имя Твои святое в днем, и воздухе на Сына, Господа же нашего Иисуса Христа, и жележи Твое Духа да будут площадь твои взирающие на Него милости, увину, и уши Твои, что слышите Господи, и Его отюются силы Небесные. І слав, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і пісно, і, і, і великий віков. Амінь. Зараз будуть прочитані молитви, які повністю відженуть від сьогоднішнього дня і повністю з цього життя все зло, і всю, і всю нечисту силу від, цього, від цієї дитини. Тому важливо слухаємось і теж про себе молимося Богу. Господу помолимося, Господі помілий, запрещає Тебе діяволі Господь. Пришеды в мир и вселийся в человеце, да разруши твои мучительство, и человеки измер, и же на сили противные силы победит, солнце померкшу, и земли поколеблявшейся, и гробом отверзающимся, и те и семься ты хвостающим, и же разруши смертью и смерть, и образни имущество державы смерти сиеди с тебе дьявола. Запрещаю тебе Богом! Показавшим древо животам і оставившим керувимі, пламені, і пламене оружие, обращающийся з рящи, то запрещен будь он у тебя запрещаю, потяну подившим я посухана в тюрьму, и запретившим буре ветров, його же зрение суши бездны, и прищение і горы. Запрещает тебе нами убойся и зади и отступи от создания сего, да не возвратившись, не же утаившись в Нем, не же его, или действующий ни в ночи, ни в дни, ни в часе, ни в полудні, но от иди в свой тартах, даже до уготованого великого дня судного. Убойся Бога, сидящий на первичь, презирающего без ангели, архангели при господства, способства начала власти, ночи. Гожити... Хіровімі сили, і що суперети сірокими, його Тебе, що небо і земля моря, і же в них, і зидієстопі от запечатканого новоістраного воїна Христа Бога нашого. Оню, тебе Тібе запрещаю, уходящим напряму вітрі, і утворячими ангели своє огнен паляш, ізидіо стопі сего создання сьогодні силою і ангели Твоїми. Як прославиться ім'я Отца і Сина, і Святого Духа, нині і крісну, і віки віку. Амінь. Бог святый, страшный и славный во всех делях и крепости свои, непосижимый и неисследимый сы той предопределил тебе дьяволе вечные муки томления нами, недостойными его рабы повелевает тебе и сей поспешней твоей силе отступить и от від новозапечатанного именем Господа нашего Иисуса Христа, истинного Бога нашего, верному и умерзенному, и чуждему духу, силою Иисуса Христа, всякою власть имущего на небесе и на земле, репшего глухому и немому демону, і зиді от чоловіка, да ніхто мов нідіше нього, от стопі познай твою суєтною сілу, ніже на свіні власті мущі. По мені, повелевши о тебе по твоєму прошенні, його став до сіної в убойся Бога, його же повеленням земля на водах утвердіся, создавшого небо і поставшого гори ставілом, і удолія мірилом, і положшого пісок морю приділ воді зельні сізю твердою, прикасаючуюся горами і дем'яцею, одіваючуюся світом, як урізою, просершого неба, яко у кожу, покриваючого водами, привіз прийняє своє Но отверждение не преклонится ветвека, призывающего воду мужскую и проливающую ю на лице все земля. Я тебе спасительным страданием Господа нашего Иисуса Христа, и чистым Его телом и кровью, и предшествием его страшным, привидет Бог и не запаснит нежний, і же червь і и огни огласаемый. Як одержава Христа Бога нашого Словоцем Святим Духом, нині і Писно, і во веки векогами. Господи Саволо, Боже Ізраїлю, істиряй всяк не тут и ся поясню, призві на младенця Даміана, зищи и спитуй, і от него все действия Дьяволя, за плетіни чистим духом і женія, і очисти діла рукою Твоєю, і острые твои употребили действия сопрошивса Тану под подноті Його споря, і даже ему победы на нього і на нечисли Його Духе. Я когда от Тебе милость получил, сподобается і Небесних Тих Тихтайн і слава тебе, свет Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і по віки веко. Амінь. Сын влади по Господі, сотворив человека по образу Твою по подобию, і дав ему власть жизни вечная, также отпадчика гріхом не приземи, но устроив его человечен Христа, Твое спасение мира, сам и создание Твои сиє, избавку от работы вражения. Прими Царство Дюбе при Небесный отверстий Его очень мысленное, вы ежеряте в Нем присвящении к Евангелии, согласи животу Его Ангела Светлана, избавляющего от всякого навета, сопротивлещего, от светения лукавого и от демона полуденного, и от мечтания Лукавы, и жени из Него, всякого лукавого и нечистого духа, сокрытого от игнисящегося сердца Его, и жизни из Него. Всякого лукавого нечистого духа сокритого и не здящується в серці его і жени з Него, всякого кавого. И нечистого духа, сокрытого и князящего весе в сердце его. Действуй мое по ночею, дьяволю, и совредию его часто весны, святого стада Христа Твоего учесть, церкви Твоя, Сына и наследника Царствия Твоего, да по заповедьм Твоим жителя Слово и сохранить печати России, и соврединие сверху блаженство святих, во царстве Твоя. Благодати ще противо, и і любим, Единородного Сина Твоего, с Ним же в Благословен, Сиса Писяты благим, и живот рештам духом, ни присно, и волики веку. Аминь. Так. Зараз ми, православні християни, ми віримо, що одного разу Ісус Христос знову прийде зі славою, як Бог і як Цар, і ми чекаємо його як Сонце зі сходу. Тому кожен храм алтарем повернутий на схід. А коли ми звертаємося до своєї сили, до нечистих духів, то ми повертаємося назад. Повертаємося туди. Я буду вам задавати запитання. Ні, я буду йому задавати запитання, а ви від його імені будете відповідати, тому що він ще несвідомий може, а так як ви берете відповідальність від нього на себе, то ви будете за нього відповідати. Повертайтесь туди. Чи відрікаєшся ти, сатани, і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння Його, і всієї гордині Його? Кажіть, відрікаюся. Відрікаюся. Чи відрікаєшся ти сатани і всіх діл Його, і всіх ангелів Його, і всього служіння Його, і всієї гордині Його. Кажіть, відрікаюсь. Відрікаюсь. Чи відрікаєшся water, ти сатани, і всіх діл Його, і всіх ангелів Його, і всього служіння Його, і всієї гордині Його. Кажіть, відрікаюсь. Відрікаюсь. Чи відрікся ти від сатани? Кажіть, відрікся. Відрікся. Чи відрікся ти від сатани? Кажи, відрікся. Чи відрікся ти від сатани? Кажіть, відрікся. Відрікся. І дунь і плюнь на нього. Дуньте і плюньте перед собою. Повертайтеся. Христом, перез'єднайся. Чи з'єднуєшся ти з Христом, перед з Чи з'єднуєшся ти з Христом, перез'єднуєшся. І чи з'єднався ти з Христом? Кажіть, з'єднався. І чи віриш йому, кажіть, вірую йому, вірою. Як, царю і Богу. як царю і Богу. Якщо вірую йому, як царю і Богу, то треба прочитати символ віри. Ви прочитаєте символ. Ви не знаєте, да? Він хоче, не Знаєте, на пам'ять? Ну, не на пам'ять На українській мові на законославянській. Давайте не кинете. Ну давайте прочитаю. Старославянський я тоже не нацени, але я так. Ну, на віру медину. Я так на українській я Так, Ну на українській. да, вот так Бога Отца, Вседержителя Творця, неба і землі, видимих же всіх і невидимих, і єдиного Господа Ісуса Христа, Сына Божого, єдиногородного, Іжого, рождения, прежде всіх вік, Света от света, Бога истинного от Бога, істинного, рожденого, несотвореного, единосушного Отцу, Ім же вся виша, нас, ради, чоловічі. Человека, и нашего ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Святого и Марии Девы, Его Человечество, ш, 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 распятого неприпатийским пивать и страдавшего и погребенного. І воскресого в третій день по Писання, і лише Госнебес, і сядячого Дісного Отця, і паки пак, грядущого со славою судите живих і мертвих його же царство не буде конца. І Духа Святого, Господа Животворящого, Іже же от Отця Ісходячого, Іже со Отцем і Сином Спокояння і Слава, і со слав'я е, Слав злаковишого пророка в Едину Святої Соборну і Апостолську Церкву исповедую єдиного крещення, во оставлення гріхов, чаю, чаю воскресенья, мертвих і жив... Будущого віка. Амінь. Добре. У Якого Бога ми віримо? А ми віримо в Бога. Який заради людини сам став людиною, народився в діви Марії 2000 тому, віде, і тисячі років назад від ми скоролізовані. Це найбільший вияв любові. Любов це завжди самопожертва. Будь-яка мама і тато готові віддати своє життя за свою дитину. Правильно? А Бог так полюбив світ, що сам прийшов на землю і своє життя віддав за всіх своїх дітей, за людей. Тому ми віримо Бога, який є Бог любові. Якщо ми віримо в того Бога, то даємо відповідь на запитання, чи з'єднався ти з Христом, кажіть, з'єднався. Чи з'єднався ти з Христом, кажіть, з'єднався. Чи з'єднався ти з Христом? Кажіть, з'єднався. І чи віриш йому, кажіть, вірую йому, Вірую йому. як царю і Богу. Як і і поклонися йому, кажіть, поклоняюся. поклоняюся. Отцю і Сину, і Святому Духу. Твої Сину і Святому Духу. Трійці не І нероздільній. І нероздільній. Благословен Бог всем человеком, хотя и спастися, в познанні істини прийти на ней в Иснуи віков. Амінь. Влады Господи Боже наш. Призови работу Його младенця Даміана по святому Твоему просвящению, исполни Его Великие Сия благодаті, святого Твоєго хрещення, отвеши Його Ветхости, обнови Його в живот і сповни Його Святого Твоєго Духа в Соединение Христа Твое дание к тому чадо тіла буде, но чадо Твоєго Царствия, благоволением і благодати, Единородно Твое Сина, з ним же благословим и с і Твоим, і животарящим Твоим духом, нині и присно, і во веке віков. Амінь. На Царство Отца и Сына, и Святого Духа, нині и Присно, и веки веков. Аминь. Мира Господу помолимся, Господи помилуй, о свышем мире, и о спасении душ наших, Господу помолимся, Господи помилуй. По миру и всего мира, благостоянии святых Божий, Церквей и соединение всех Господу помолимся, Господи помилуй, по святим храме всем, и с верим благоговением, и страхом Божии, и падящих Господу помолимся, владейте силой, и действом, и наитием святого духа, Господу помолимся, Господи помилуй, О по Ежене спасла тей благодати, избавление, благословение Еорданового Господу помолимся, Господи помилуй. Еже прийти на воду, и очистительную присущные троих есть. Господу, помолимся, Господи, помилуй, Ой же просветитесь нам просвящение разума и благочестия, наедимся цього Духа Господу, помолимся, Господи, помилуй, О е же показаться ей отгнанию, всякого набеда видимых и невидимых прогов. Господу помолимся, Господи, помилуй, Ой, же достойно бытия недленного царствия в ней креща Господу помолимся, Господи помилуй, О Е же ныне приходящему по святому просвящению, и о спасении Его голос. Господу, помолимся, Господи, помилуйся, Господи, помилуй, Йому ему страсты, но по смерти и воскресенье Христа Бога нашего, Господу, помолимся, Господи, помилуй. Молимся, Господи, помилуй. Лежи же, сохраните Ему одежду, крещение и упрочение духа несмертно, не в день страшных Христа Бога нашего. Господу, помолимся, Господи помилуй, же, выйти Ему в Одессе, баню, поки бытия, поставлению грехов и одежды, нетления. Господу же избавитесь Ему же и нам, от всякие скорби, гнева и нужды. Господу помолимся, Господи, помилуй, заступи, спаси, помилуй, и сохрани нас Боже твоєю благодатию, Господи помилуй. Писяты причистые предблагословенные, славные владычицы, нашу Богородицу и Писна Деву Марию, совсем святыми поменувшими, сами себе и друг друга и живот нашей с Богу придадим тебе, Господи, благоутробный и милостивый Боже, и серця, и сердца, и утроби, и тайны чоловічески веди, єдине, бо есть вечне, явление на вся нага, нападе, внажена під очима Твоїма, ведай же о Мене, да не омирсиши не меня, нежели царигов ратишек в но приезды мои прегрешения в часі. презирая человеком грехи и покаяние умы мою сперну телесную не встречаю на человеку любви, самый пора в руках не искусен буду, не плоды по единии, по ней человеку любви, да не возвращусь и смирен, но не спасли мне силы с высоты, в службі принадлежащей твоего таинства великого и твоего небесного, і в образе Христа твоего хватящим, пак и родитесь моим покаянством, и назидай на основании апостол и пророк твоих, да Но насади его насаждение истинные восхитительные соборники и апостольской церкви. Дай мне восторгней, шея, подоспевающий ему во благо шесть и славится этим святое имя Твое Отца и Сына, и Святого Духа на Нейсну, и во Веке Веков. Аминь. Верий Еси, Господи, и чудные дела Твои, не единое же Слово довольно будет, пение чудес Твоих. Верий Господі, Господи, и діла дела Твои. Не же Слово довольно будет, пенію чудес Твоих. Вери Господи, и чудно дела Твоя, не едино же слово довольно будет пению чудес Твоих. Проиши мир, Ты от четырех стихий тварь сочинивый, и четырьми времены круг лет венчал Тебе трепещут умные все силы, Тебе поет солнце, Тебе славит луна, Тебе присутствуют звезды, Тебе слушает свет, Тебе трепещут бездны, Тебе работают источницы, Ты простердись небо, я похожу. Силы Тебе служат, архангельские лица Тебе кланяются, но очень тихие любимые. І шеполаті серафімі опристояще і облітающе страхом, ні приступне твоє слави покривається. Ти типу бо Бог сей не описаний, безначальний же і не ізглобований, пришелися на землю, зрак раба приїм, в подобі її чоловічий сім бив, не потерпілися владико милосердя, раді милості то я, зріті от діявола, мучима рода чоловічі, но си, і спаслися нас, і сповідуємо благодать, проповідуємо милость, не таїм благодіяння, естіства нашого роду свободілися дєвственною, освятілися утробу рождіством твоїм, вся тварь виспіває тя явшовися, ти типу Бог наш на землі явілся і сі, і чоловіки пожилися, ти ордан Стіє строї освятів лісі і сні і нині наїдієм святого духа і освяті воду сію.